На жаль, чорне крило неоголошеної війни, що нині відбувається на сході України, не оминуло і наше місто. У зоні проведення антитерористичної операції гинуть наші земляки та живуть у серцях мільйонів. На засіданні виконавчого комітету міський голова Валентин Козярчук виконав почесну місію і вручив державні нагороди сім'ям героїв.
Я хочу вручити нагороди нашим героям, які загинули, виконуючи свій долг, свій обов'язок перед державою Україна, перед нашою міською громадою.
Указом президента України від 5 жовтня 2015 року за номером 568 нагороджено посмертно орденом за мужність третього ступеня Лимаря Олександра Миколайовича. Нагороду приймає дружина Віра Петрівна. Нагороджено посмертно відзнакою Кіровоградської області за мужність і відвагу Король Віталій Вікторович. Нагороду приймала мати Інна Васильівна. Нагороджено посмертно відзнакою Кіровоградської області за мужність і відвагу Бетін Сергій Юрійович. Нагороду приймала Євгенія Вікторівна. Світла і вічна пам'ять героям АТО. 17 грудня відбулося чергове засідання виконавчого комітету під головуванням міського голови Валентина Козярчука. Начальник управління економіки, ресурсів та розвитку міста Олександр Наумчик виніс на розгляд проект рішень, які стосувалися організації перевезень у Світловодську. Для перевізників це був справжній розбір польотів. Декілька днів під прицільним оком влади проходила перевірка обслуговування маршрутів.
От скарги були на 24-й маршрут, вчора були скарги на 7-й, на 23-й, вчора на 7-й.
На 23-й.
Ко мне звонили сегодня тоже.
І ми сьогодні з Миколаєм Івановичем проїхались по автобусам, по маршруту. Значить, перший автобус ми зайшли, я заплатив гроші, мені дали здачу, квитки не дали.
11-й теж.
Другий автобус дали здачу, квитки не дали. Третій автобус те ж саме, четвертий вже на рибколхозі. Ми пройшли від 23-го на рибколхоз туди до магазинів. Там вже дали здачу і дали квитки. Ну, мабуть, по телефону вже все це пішло. Да. Спілкувався з усіма мешканцями, які їхали в автобуси. Кажуть, практики, коли нам дають квитки, такої немає. Мало того, дуже багато автобусів не обладнані передніми сидіннями. Це для того, щоб перевозити пільгових пасажирів. Розказував людям, що, шановні мешканці, сам я з Миколою Івановичем, з виконкомом нічого не зроблю. Або ми всі разом працюємо на інтереси міської громади. А що таке квитки? Це частина коштів, які поступають в наш бюджет. Це потім ремонт доріг і все остальне. Ну, побачив розуміння в людей, які зі мною спілкувалися, кажу, вимагайте квитки. Це ваше право вимагати квитки. Це не перший, не останній, перший, але не останній мій рейд, і я думаю, що декілька разів в неділю я буду проїжджати по маршруту.
Жалоби були громадян, нема льготних табличок. 2 неділі назад через управління економіки було піднято питання о тому, що люди дзвонили вже і говорили, що нема льготних табличок. Ми не знаємо, що таке, де льготні автобуси. Тут зібралися, і Лисенко розіслав туди телеграму, предупредив всіх. Однако на сьогоднішній день мешканці міста роблять заяви, жалоби, що немає льготних табличок. Значить, ну, о том, що не видають білети, Валентин Валентинович сказав. Коли я провірив одного автобуса, там же ж є касовий розходний апарат, який фіксує видачу квитків.
Були озвучені нарікання від мешканців щодо зриву графіків маршрутів.
Мене саме основне цікавить, щоб не було нарікань з боку наших мешканців. Якщо вони будуть задоволені, тоді все буде окей. Я ваш кращий друг тоді буду.
І запропонував.
Давайте перше питання, щоб ходив маршрут, ну, задовільний такий, щоб були місця для пільговиків і щоб були таблички пільговиків. Це те, що ми сьогодні почули від людей.
Ще одним кроком виконкому було розірвання договору на міському маршруті за номером 24 завод «Скло» КСРП імені Петровського з автоперевізником АТП 13507 та призначення тимчасового перевізника. З понеділка, 21 грудня, маршрутом за номером 24 опікуватиметься ФОП Макаров. Також на засіданні члени виконкому розглянули низку проєктів рішень, що стосувалися служби у справах дітей, освіти, архітектури та містобудування.
Світловодський територіальний центр 17 грудня буквально потопав у квітах. Представники міської влади, її виконавчого комітету, депутати, громадські організації та підопічні терцентру вітали двох винуватців урочистостей – Сідуна Володимира Семеновича, якому цього дня минає 90 років, та Романенка Сергія Васильовича із високою бойовою нагородою – медаллю за визволення Білорусії, яка віднайшла свого героя через 7 десятків років. Нагороду вручив голова Світловодської ветеранської спілки Віталій Мільохін. Володимир Сідун також відомий у місті ветеран війни, до того ж пише вірші. На свято завітав із дочкою Тамілою Володимирівною.
Но я очень много почувствовала теплоты от отца. То есть все негаразды, <laughs> которые у нас случались в доме, все как-то я подходила к папе, и он был уже учителем, завучем школы. И я с первого класса училась в этой школе, и он со мной постоянно мои проблемы, как отец, решал, и это очень приятно, что такое у меня детство было. Любящий очень отец был. Всегда у них была дружная семья. Я не слышала никогда, чтобы он обижал свою жену. Теплота была у них в взаимоотношениях между родителями. Прожили они в браке 64 года.
Він вам розповідав про війну?
Да, конечно, часто беседовал. Ну, как-то, как вам сказать, <laughs> когда жил папа, он пока у меня еще жил, я не придавала такого значения вот этим всем событиям. Вот. А вот когда сейчас вот начались уже в Донецке, я что не пережила войну, вот сейчас, когда вот такие у нас события в стране, как-то я больше уже смотрю на него как на героя, потому что он 20 лет уже был младшим лейтенантом, он командовал взводом конным, 100 человек у него было в подчинении. Он на войне закончил офицерские курсы, ему уже 20 лет присвоили звание младшего лейтенанта. Так что папа у меня прошел войну, Европу, и в Китае воевал, вот, в пустыне Гоби прошел. Ну, я горжусь своим папой.
Дійсно справжні герої, яким ми дякуємо щодня за звільнену нашу землю від німецько-фашистських загарбників, за патріотичне виховання молодого покоління, яке знає про події Великої Вітчизняної війни з перших уст, за збудовані міста, в яких житиме не одне покоління українців. Ветерани приймають найщиріші вітання від гостей.
Від імені міського голови Валентина Валентиновича Казарчука, ну, на жаль, він сьогодні не міг приїхати, від себе особисто, від виконавчого комітету Світловодської міської ради поздоровити вас із святом, з 90-річчям, вас із тим, що медаль знайшла свого героя. Побажати вам, знаєте, ну, на сьогоднішній день найбільш всього це здоров'я. Так? Хай воно у вас не покидає ще багато-багато років. Всього вам самого найкращого. Юра, потримай.
Спасибі за те, що ви коло нас є. Спасибо за ваші вірші.
Таких поважних людей, які багато віддали нашій країні, Радянському Союзі, Україні, які багато зараз віддають свого досвіду молоді та інше. Особливо мені приємно Володимира Семеновича сьогодні побачити, бо ми з ним працювали багато на заводі чистих металів, він дуже багато там вклав в цей завод. Спасибі велике вам. Дуже радий, що ви живий, здоровий.
Я дуже радий, що я працював рядом з такими цікавими людьми, як ви. І подібні.
Спасибо большое. Спасибо большое. Спасибо большое.
Володимир Семенович не оминув нагоду ще раз у дружньому колі ветеранів війни та праці зачитати свої вірші про безсмертні подвиги простих радянських солдат, що боронили країну від лютого ворога. Здоров'я вам на довгі літа, дорогі наші ветерани! Вікторія Тамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». Сумлінні громадяни, отримавши заробітну плату чи пенсію, щонайперше йдуть платити за комунальні послуги. Але останнім часом збурює населення те, що окрім непосильної комуналки доводиться сплачувати додаткові 3-7 гривень зверху до суми за спожитий газ. Куди йдуть кошти та згідно яких законодавчих документів відділення державних банків та відділення Укрпошти беруть з людей кревні, спробуємо розібратися і ознайомити глядачів. Начальник управління газового господарства Володимир Шаповал відразу відмежував оплату за спожитий газ і комісію.
На даний час додаткова сума становить десь 5-7 гривень від платежу. Чому воно так на даний час є? Як я вже казав, ми не являємося поставщиком природного газу, ми транспортуємо природний газ до безпосередньо споживачів. Поставщиком є фірма ДП «Центргаз», яка знаходиться в місті Кіровограді, і між даною відповідною установою з банківськими установами повинна бути заключена угода на прийом платежів від населення. Угода повинна заключатися відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 792 від 30 вересня 2015 року. Це нова постанова, яка називається «Про забезпечення проведення розрахунків за спожитий природний газ». В цій постанові конкретно вказано, хто повинен сплачувати і який відсоток. Тут вказано, що оплату послуг щодо приймання платежів від побутових споживачів не більше 0,3% від загальної суми платежів. А банківські установи, на превеликий жаль, в своїх угодах вони ставлять значно більший відсоток. Тому взаємовідносини угода не підписана, і банківські установи на свій, по своєму бажанню беруть з людей відповідні кошти. Ці кошти не йдуть на управління газового господарства, ні на ДП «Центргаз». Ці кошти йдуть безпосередньо банкам для їх прибутку і тому подобне. На всі наші вимоги, ну, вимоги ДП «Центргаза» чомусь не реагується, і кошти як бралися безпосередньо з населення, так вони беруться. Хоча я хочу наголосити, що відповідно до постанови банки не мають права брати більше, ніж положено. Беруть більше.
На звернення наших глядачів ми все ж вирішили докопатися до істини. Через регіональні представництва Ощадбанку зв'язалися із центральним офісом. Прес-секретар на нашу пошту надіслав текст такого змісту. Цитую: «Згідно з рішенням уряду, газопостачальні компанії, які уклали з установами банків договори на приймання таких платежів, компенсують банкам витрати на рівні не більше, ніж 0,3% від суми прийнятого ним платежу, що не покриває витрати банку на надання такої послуги. У той самий час, відповідно до закону України про банки і банківську діяльність, банкам заборонено встановлювати комісійну винагороду за банківські послуги на рівні нижче собівартості операції. Наразі собівартість прийняття одного середнього платежу за газ в установах банку більша, ніж та, що сплачуватиметься газопостачальними компаніями відповідно до рішення уряду. Тож на виконання вимог законодавства Ощадбанком встановлено тариф на рівні, що забезпечує нульову прибутковість даних операцій для банку. Вказаний тариф 3 гривні є найнижчим тарифом на банківському ринку. Розуміючи хвилювання та невдоволення клієнтів, Ощадний банк не припиняє переговори із газопостачальними підприємствами для врегулювання цього питання. Кінець цитати. Встановлену урядом комісію ми продемонстрували лише на одній установі, всі інші діють за аналогічним принципом, беручи комісію згідно встановленого внутрішнім документом проценту. У минулому випуску новин було допущено помилку. Управління газового господарства не приймає платежі за спожитий газ від населення, а в абонвідділі ведеться лише консультативна робота. Усі платежі за газ здійснюють банківські установи. Приносимо свої вибачення.
На жаль, з настанням осінньо-зимового періоду значно зросла кількість наїздів транспорту на пішоходів. Станом на 2 грудня, за повідомленням Головного управління Національної поліції України у Кіровоградській області, вдумайтесь тільки, вона становить 40% від загальної кількості дорожньо-транспортних пригод. У листопаді 2015 року скоєно 20 ДТП, при цьому 21 особу травмовано. Враховуючи ситуацію, яка склалась на дорогах, у грудні правоохоронцями ініційовано проведення профілактичних заходів під умовною назвою «Пішохід». Зосередивши головну увагу на виховній роботі, перш за все, фахівці спрямовують свої дії на підвищення правосвідомості громадян. Безпечна поведінка на дорозі, доцільність використання одягу зі світлоповертаючими елементами, флікерами – одна з основних складових для пішоходів задля збереження власного життя. Великої уваги надається і профілактичним заходам серед дітей та учнівської молоді. Так, у навчальних закладах міста мають проводитись уроки щодо закріплення правил дорожнього руху. Неабияку роль під час проведення операції «Пішохід» поліціянти надають і правовій відповідальності водіїв за залишення місця ДТП та ненадання допомоги потерпілим. Отже, підпорядкований особовий склад поліції наразі спрямовує свої зусилля на маршрутах щодо неухильного дотримання правил дорожнього руху як серед пішоходів, так і серед інших учасників дорожнього руху.
Федерація силових видів спорту «Легіон» продовжує дивувати світловодців яскравими спортивними подіями. Цього разу до нашого міста на запрошення президента Федерації Євгена Рахімбердієва приїжджає справжня зірка змішаних єдиноборств, чемпіон світу з фріфайту, чемпіон світу з панкратіону Володимир Шемаров.
Это человек знаменитый в своем виде спорта. Он неоднократно выступал на чемпионатах Европы, чемпионатах мира, занимал призовые места, ставал победителем. То есть это, скажем так, человек-легенда в своем спорте.
Слід зазначити, що Володимир Шемаров не тільки професійний боєць ММА і рефері міжнародного класу. Він заслужений тренер України. А отже, про майстер-клас від багаторазового чемпіону мріють чимало прихильників цього виду спорту. У світловодських спортсменів така унікальна можливість з'явилася.
И все желающие, кто захочет, может прийти, попробовать себя, не просто послушать лекцию, а и поработать в парах, постоять, поотрабатывать в партере приемы. То есть это будет Скажем так, школа обучения, повышение квалификации спортсменов.
На думку президента Федерації силових видів спорту «Легіон» Євгена Рахімбердієва, майстер-клас, який відбудеться в спортивному клубі вже за кілька днів, стане найгучнішою подією зими 2015 року. А для спортсменів-початківців – гарним стартовим майданчиком.
На сегодняшний день смешанные единоборства, ММА, панкратион очень популярны в мире, в Европе и так же самое и в Украине. Наша федерация будет развивать этот вид спорта, будет по максимуму стараться его пропагандировать. Мы в прошлом году провели восьмиугольник. Это, скажем так, был первый этап развития этого спорта в нашем городе. Сейчас к нам приезжает чемпион мира, который будет проводить мастер-класс. И я вам открою небольшой секрет, что мы готовим следующий турнир. В следующем году будет восьмиугольник 2, поэтому всех зрителей, всех, скажем так, немножко вводим в интерес событий. Поэтому с нашей стороны мы делаем все, и я думаю, у нас все получится. И молодежь будет заниматься в залах, а не гулять, тыняться по улицам и сидеть в кабаках. Потому что спорт – это здоровье и сила духа, и сила тела. На сегодняшний день это полезно и нужно.
Майстер-клас від спортсмена світового рівня Володимира Шимарова відбудеться у суботу 19 грудня о 16 годині. Деталі за телефоном 096 681 76 69. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».